Всім привіт! Мене звати Павло і ви на каналі Seven Systems. Сьогодні поговоримо про те, як зробити охоронну сигналізацію AJAX насправді автономною, навіть коли світла нема добу чи дві. А допоможе нам в цьому сучасне джерело безперебійного живлення SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят. А навіщо взагалі резервувати AJAX? В нього ж є акумулятор. Якщо у вас встановлена система безпеки AJAX, то ви знаєте, більшість її пристроїв працюють на батарейках і так можуть автономно працювати роками. Але є один момент. Найпотужніший хаб AJAX, наприклад, Hub два плюс, може працювати при зникненні електрики десять-п'ятнадцять годин від вбудованого акумулятора. А що робити, коли у вас є віддалений об'єкт, будівництво, дача чи склад, де немає стабільного живлення або його часто відключають? Просте та надійне рішення є. Замініть стандартний двохсотдвадцятивольтовий блок живлення хаба на фірмовий дванадцятивольтовий адаптер AJAX і підключіть його до зовнішнього джерела безперебійного живлення SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят. Це дасть сто годин автономної роботи AJAX, тобто понад чотири доби повного спокою. А тепер коротко про технічні характеристики. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят має вихідну потужність шістдесят ват. Є п'ять незалежних виходів, чотири на дванадцять вольт і один регульований від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти вольт. Усі працюють незалежно, коротке замикання на одному не впливає на інші. Є вбудований ПОЕ-інжектор на тридцять ват, тому можна живити різноманітне сумісне обладнання, наприклад, професійні ай пі-відеокамери, точки доступу тощо. Всередині сучасна літій-залізофосфатна батарея на сто дев'яносто два ват-годин або шістдесят тисяч міліампер годин. Служить до десяти років, має до шести тисяч циклів і заряджається всього за три години. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят має металевий корпус в двох кольорах, настінне кріплення та індикатори заряду. Також є захист від перенавантаження, перегріву, короткого замикання та стрибків напруги. Пристрій абсолютно безшумний, має пасивне охолодження без вентиляторів, і при цьому це один із найкомпактніших Д Б Ж у своєму класі. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят – це просте і надійне рішення, щоб ваша система AJAX залишалася на зв'язку навіть під час вимкнення електрики. Компактний, потужний, витривалий. Ідеально для дому, офісу чи віддалених об'єктів.